Є книжки, про які можна дуже багато розповідати, ділитися своїми враженнями, своїми емоціями. Можна багато говорити про сюжетну лінію, можна багато характеризувати персонажів, ділити їх на позитивні, негативні, говорити про прийняття, неприйняття, розуміння або ж нерозуміння. А є книжки, які не вписуються в цей перелік. І сьогодні мова піде у нашому короткому відеоогляді саме про одну з таких книжок. Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні будемо говорити про один роман, який я дочитала цими вихідними і який у мене викликав шквал емоцій. Зізнаюсь відверто, книжка читалась важко. Отож, мова піде про роман «Мідна доба» Слободана Шнайдера, який виданий у видавництві «Нора Друк» із хорватської перекладений Андрієм Любкою. Коли «Мідна доба» вийшла у Хорватії, вона стала там справжньою на батьківщині автора, вона стала справжньою сенсацією. Загалом роман перекладений дуже багатьма мовами світу. Він дуже популярний через свою глибину. Зараз поясню чому. У романі мова йде про життя і дуже непросту долю батька автора. Ця книжка дуже відверта, дуже відверта. Вона починається з того, з моменту, який передує основним подіям, тобто за триста років до основних подій з голодної Німеччини у Трансильванію через річку Дунай переправляють перших колоністів. І в романі мова йде про одного з нащадків тих колоністів, який чи долею, чи через етнічне походження, чи через волю Гітлера мобілізований у ес ес і кинутий, кинутий у війну, кинутий у саме пекло. Тут багато описано таких моментів, я б сказала, без лірики, без певної, певного надриву, якоїсь такої як емоції, тому що автор лишає читачеві уже на власний розсуд обирати, як реагувати на це. І дуже багато описано таких моментів, як табори, які, про які ми усі багато знаємо. Багато описано про долю євреїв, про взагалі стосунки між солдатами ес ес, їхні відносини і взагалі про їхнє бачення того, в чому вони опинилися і в що вони е, долею, можливо, долею, змушені були бути причетними до, до чого певною мірою. Отож, ви знаєте, чому тут є багато, багато подій, вони дуже переплетені, багато героїв, і іноді на початку навіть було таке відчуття, що трохи плутаєшся в героях, але потім усе стає на свої місця, і автор дуже майстерно зобразив, наскільки доля може повернутися так, що людина навіть не чекає такого повороту подій. Чому ця книжка настільки глибока? Мабуть, дуже велику заслугу треба віддати авторській майстерності, власне, самого письменника. Зачитаю вам, ніколи не зачитую на час відеооглядів якісь уривки, але тут я не можу втриматися. Випали великі дощі, все згнило. Картопля ще невідома, як друг злидарів. Дехто виростив її задля красивих квіток. Збіжжя повалили бурі, і війни зробили своє. Солдат не сіє, але їсть. Стайні порожні, худоби не чути, зате в хатах аж виють від голоду. Бідняки не мають друзів. І читаючи, коли е, я натрапляла на великі абзаци, які, здавалося б, от аж уже хочеться перечитати, тому що ти ловиш себе на думці, що, можливо, щось не зрозумів. Е, після того автор дає отакі короткі, короткі абзаци з такими короткими реченнями, коли хочеться насправді книжку відкласти і подумати, просто подумати над тим, про що він говорить. І в кінці, коли автор пише про похорон свого батька, про те, скільки людей прийшло, про те, як, власне, похорон відбувався, ви знаєте, мене певною мірою, я б сказала, накрило. Це були якісь такі відчуття, от е, ніби чекав якоїсь емоції, якогось такого відображення, якогось, можливо, болю чи ще чогось. Але, е, читаючи, мене просто розривало на шматки від того, тому що коли прочитав уже весь роман, і коли ти доходиш до закінчення, і той шквал емоцій, який він викликав, і ті усі думки про те, яким був його батько, і тут уже коли його похорон, Ти розумієш, що хочеться десь повернутися на якісь попередні сторінки і якісь певні моменти ще раз перечитати. Я не знаю, наскільки змістовний у мене вдався сьогодні відгук, але я намагалася дуже щиро передати вам те, що є книжки, які просто треба читати, тому що вони дуже і дуже неоднозначні. Отож, щиро раджу, «Мідна доба». Зберігайте.